Ну що, вітаємо вас з безвізом. А ви вже готуєте своїх залізних коней до прогулянок німецькими автобанами або, наприклад, стародавньою римською бруківкою? Тоді подивіться, як і за скільки ви перетнете найближчий кордон. От, наприклад, Максим Хотіленко вже поїхав до поляків і відчув на собі, як це заїхати в Європу на авто лише за кілька хвилин.
Позаду мене пункт пропуску Рава-Руська. Безвіз, який так довго чекали усі українці, працює вже другу добу. Тож ми вирішили перевірити, чи так просто потрапити в Європу на авто. Мета нашої поїздки – відрядження на один день без ночівлі. Для цього я маю закордонний паспорт нового зразка без віз, 100 злотих і зелену карту. Що ж, поїхали. На шляху до контрольного пункту оминаємо довжелезну чергу авто на іноземній реєстрації. Ми ж йдемо окремим коридором. Виявляється, з біометричним паспортом я тут один однісінький. По безвізу їдете чи ні? Чи по візі?
Ні, по візі.
По візі? Так. По безвізу їдете чи по візі? По візі. Дякую. За добу український кордон на цьому пункті перетнуло 4 тисячі осіб. З них по безвізу лише 12. Прикордонники запевняють, без жодних проблем. Відмовляють лише у особливих випадках.
Відсутність біометричного паспорта. Якщо громадянин перевищив термін перебування, це має бути 90 днів. А якщо людина не зможе підтвердити свого перебування, мети, також грошової підтримки, яка має бути на кожен день.
Перевірка документів на українській стороні зайняла не більше хвилини. Тож тепер подивимося, що буде на польській. Між Україною та Польщею ми простояли у черзі майже годину. І проблема це в тому, що поляки погано працюють.
Провезли. Да. Поляк ніхто не бере. Наші працюють, поляк не бере.
І от нарешті бачимо перед собою жаданий напис «Повітання». Мить перевірки. Питають стандартний для безвізового пакету набір документів, нічого зайвого.
Zielona karta, страхование na машину. Куда вы jedziecie pan?
В Варшаву.
Зачем?
Ми їдемо в Варшаву знімати сюжет.
No, wspaniale, zakrywamy.
А ми чекаємо тут, так?
Na razie czekajcie, ja powiem, wskażę, kiedy przyjdą.
Да? Добре, добре, добре. Не встигли по радіо проспівати й дві пісні, як ми з документами в руках вирушили в мандрівку Польщею. Якби не довжелезні черги, на все про все у нас би пішло хвилин 10, не більше. Усього за 2 години ми пройшли україно-польський кордон. І що можу сказати? Вітаю усіх українців, безвіз дійсно працює.